Всім привіт! Ну, у нас закінчився сьогодні робочий день. Ми дуже стомилися, але все одно я попросила, щоб мене завезли ще в Home Depot. Це великий магазин для будівництва. Просто неймовірно великий. Але я вам хочу показати дещо в цьому магазині. От. О, господи боже мій. Така лялька коштує двадцять чотири долари. Є ще отакі от всякі різні штуки. Хочу вам сьогодні показати декорації. Нарешті я е- вже достигла до того моменту, що я вам хочу зняти відео і показати різні декорації для Хеллоуіну, як це виглядає. Отже, погнали. Ну, тут будуть всілякі скелети, звичайно ж. Он у великому обсязі. А, до речі, ще будуть отакі от здоровенні надувні іграшки. Он ви їх бачите, отакий надувний. Я забула, як цей персонаж називається. Він коштує сімдесят, ну, вісімдесят доларів. Купинки. Так, всілякі різні скелети. От вони по сорок баксів, тридцять дев'ять. От, нашестя ціле скелетів. Так, що у нас тут ще є? Є іще всілякі скелети всіляких гризунів. Я думаю, що це rabbit, тобто кролик. Так, це кролик. Так, це кролик. Господи Боже, бідненький. Все, заспокойся. Так, хто в нас іще є? Є отакі птахи, скелети птахів. До речі, якщо ви хочете себе робити якогось чаклуна, то вам воно вже є скелет птаха. Я думаю, що це скелет кота. Ну так, мені підказує інтуїція, що тут кота може бути. Кота може теж... Представляєте, отака халера, отака халера закричить отак от, десь ви йдете, а воно отак от починає вам мовчати. Я б не хотіла, щоб мені так намовчало. Так, хто в нас іще є? І ще в нас є, ну, то вже такі скелети динозаврів.
Так, прекрасно. Воно як вони виглядають. Я не знаю, мені... А ще в нас є отака іграшка якогось такого шоколадного зайця, який трошечки обліз. А, в нього просто глазоньки загораються. Так, що ще? Великі скелети собак. Великі скелетони. Давайте подивимося, що ті собаки вміють. Нічого вони вже не вміють. Собаки такі само втомлені, як і я. Так, з зайцями розібралися. Миші ще може бути щурик. Просто в щурика горять очі. Може бути маленький скелет корови. Теж з горящими очима. Так, що у нас тут іще є? Є отакий перекошений Франкенштейн. Нічого не робить, просто сидить така собі лялька. Є отакий добрий медведик, який знімає з себе маску, а під нею отака зла гадюка. Так, що ще? І такий медведик коштує двадцять п'ять баксів. Є ще такий вампір. Це з таких простих іграшок. А, так, що в нас іще тут? Ну, не дуже такі злі, не дуже страшні собаки. Давайте подивимося, що може собака. А, по суті, нічого, просто підсвітка. Ну, окей, собака не дуже страшна, собака коштує сорок баксів. І є ще така от забинтована миша. Моя ти ластівка. Є надувні отакі різні конструкції. Он, дивіться, он там вони. Он міньйон надувний. До речі, була історія минулого року, коли ми гуляли з Валітом, по-моєму, на Різдво. Теж були такі надувні на одному бекярді, надувні такі конструкції, і воно якось пошевелилося, ну, від вітру. Господи, як він злякався! Він так скікнув вбік, що я не знала, що мені з ним робити. Так, зовсім милий павучок. Це якісь іграшки, іграшки, іграшки. Гарбузи. Так, що можуть наші гарбузи?
Please come closer. I don't bite.
О, Боже.
That much.
Колись, ви знаєте, я пам'ятаю, що... А що тут може? А, просто загораються вогники. Це такі самі звичайні, вони по двадцять доларів. Це самі такі вже звичайні вирізані. О, ось якісь скелети. Стовідсотково дуже м'який. Мі-мі-мі. Стовідсотково буде зараз... О, бо.
You should not have come here.
You'll see.
Ви знаєте, для мене він якийсь як декорація з фільму. От реально просто декорація з фільму. Що ще буде? Які в нас ще тут гарбузи є? Давайте подивимося. Так, цей вже втомився, ніякий не буде. Так, зараз мене за вухо, як ото в школі, виведуть з класу, скажуть: так, все, вали давай. Це якийсь дуже, дуже якась така вже зловісна сорок доларів, якийсь вже гарбуз, не гарбуз, як гоблін. О, ці, мені здається, теж. О, ці просто світяться. Ну так, знаєте, не дуже страшно. Оце якесь заштопане все. О, інтимненько так собі. Хто таке любить. І, звичайно, давайте подивимося великі іграшки, які тут є. От, наприклад, є відьомський котел, який кипить, булькає, він підключається. От. Ну, звичайно, будуть всілякі різні хрести, це все виставляється на front yard і. До речі, отакий хрест, він наче імітує камінь, але це ніякий не камінь, це якась легка така конструкція, не пінопласт. Ціну хреста не знаю. Тут ось ще всілякі різні статуї. Воно сорок доларів. Ну, я вам так скажу, е, насправді, отак от прикрасити собі, прикрасити в кавичках собі front yard, напевно, не дуже то воно й дешево, тому що, дивіться, але, знову ж таки, хто скільки заробляє. Ну, я знаю, що таких всіляких може бути багато. Так, і в нас прийшло, прийшов час до серйозних іграшок. Це у нас Чакі. Я так думаю, що це Чакі, я не знаю. Зараз ми подивимося. Це такі експонати, ви можете.
I have had it! That's it! There is a limit to how much I can take!
От. Отак от він. Бачите, от як він так заговорить десь, не знаю, мені здається, що якби він так мені, ну, вночі десь ввечері мені б десь закричав, я б потихеньку б там. Так, а хто у нас це такий? Try me. Як в Алісі, вкуси мене. Ага, о.
Are you feeling lucky, punk? Well, you better be, because you're playing with the best.
Окей. От.
I've seen it all and won it all.
О.
From cheaters to cowards, kings to beggars.
Я пам'ятаю, що... Дякую тобі, дядьку. Я...
But don't let that scare you. The buy-in is just your soul.
Він поки не, не виговориться, не ск... Молодець. Все, програма закінчилася. Отам ще у нас стоїть якась дерев'яха. Я думаю, вона просто світиться. Он він, бачите? Я думаю, що він шевелиться і світиться. Так, що у мене тут іще? Які клоуни у мене є? Три клоуни. Завжди боялась клоунів, чесно вам признаюся. От не знаю, боялась і все. Так, і от у нас три клоуни. Давайте подивимося, як в Алісі з'їж мене.
Ah, it's the perfect night for some
Ага, наступний. І от наступний почне. Тобто таке собі тріо Мареничів. От вони по черзі говорять. Супер. Колись давно, як я була ще там підлітком, дитиною, ми ходили на якусь виставку, начебто динозаврів. І вони теж рухалися, видавали всілякі звуки, і це було щось таке, знаєте, дуже-дуже дуже незвичайне. А зараз он такими штуками прикрашають люди свої фронтярди, готуються до е, Хеллоуіну. Так, що у цієї собаки з очима? Так, зрозуміло. Що тут таке у нас? Тут якась лялька-лялька. Не знаю, для мене вона теж моторошна. Взагалі американці люблять лякати один одного. О Боже.
Hello. Do you want to come play with me?
Не знаю, якась вона мені моторошна, їй Богу.
Do you like my dolly? You can hold her if you want.
Ага. Звичайно, я хочу з твоєю лялькою гратися.
But don't upset her.
Господи, Боже мой. Так, хто це в нас таке?
<laughs> You sure look fresh and clean. You've never had to claw your way out of the earth before, have you?
Боженьки.
Ever wonder what it's like to be buried alive?
Якийсь у нього он лопата там.
Well, maybe tonight will be your lucky night then.
Це якийсь грибокопатель чи хто, я не знаю, хто він. Але він такий жуткувастий. Ну, бабка Йошка не дуже страшна. Що у нас тут іще є? Так, тут уже батарейки сіли. А, ні, не сіли. Щось там відбувається, але поки що нічого не світиться. І коштує такий котел дев'яносто дев'ять баксів. Так, добре. Так, що тут у нас? Ну, ще буде така лялька. Не потрібно. Щось не потрібно робити з цією відьмою. Не знаю, що з нею не потрібно робити. О, є ще такі в нас штукенції, бачите? Гарбузики, гарбузики. А, я вам зараз покажу вон ті надувні конструкції, дивіться. І там теж у нас є ляльки всілякі, є ворони. До речі, ворона така собі не дуже дорога ворона. Вона нічого не робить, просто сидить, велика. сорок баксів теж коштує. А, ще всілякі павутини є. Тобто тут насправді буде багато всякого краму. Дуже багато. Он навіть туман можна напускати. Ніби буде підійматися туман з цього, з тих штучних могилок. Он такий зайчик є, побігайчик. Теж ляльки.
А, мені колись це все було дуже моторошно, я вам чесно признаюся. А зараз он ці скелети висять, дивіться, як їм ніжки піджали, щоб вони компактно перевозилися. І отак от штук сорок-п'ятдесят подивишся, вже й не моторошно, вже наче, а, в нього ще має щось світитися. Ага, я зрозуміла, дякую. Ну, це такі більш моторошні такі скелети. Хто у нас іще тут? Привіт, чувак. Ага, у нас ще є отакі вампірські скелети. Он вони, дивіться, які, що у них там? У них теж тільки очі світяться. сто дев'яносто дев'ять, один такий запакований. Бачите, вони теж висять отакими от штучками складені. Тобто їх можна там на дереві повісити. Я не знаю, де що з ними можна робити. О, цей парняга, дивіться, в нього все згинається, розгинаються, ноги вниз опускаються. Так собі, такий не дуже добрий. Я не знаю, хто він. Хлопчик, хлопчик, дівчинка, чи це може якась відьма? Не знаю, хто. Що у тебе? О, то ти такий гарнюній, симпатичний. Люблять, люблять американці лякати одне одного, люблять вони, он, дивіться, ціла армія скелетонів. По чому нинче скелетони? Немає ціни на скелетони. А, по двадцять дев'ять баксів. Не такі вже вони й дорогі. Вон, бачите, прайс є. А, що у нас тут ще може бути? І ще всілякі, я не знаю, хто це, якісь там зомбі, ляльки. Так, давайте подивимося, що ще може бути. Ще можуть бути у нас такі, знаєте, вже більш, як на мій погляд, не знаю, може, як дитячі чи що, такі, ну, вже більш такі, не такі страшні, от летюча така миша. Правда, цю мишу її там трохи вже перекандобасило. Тобто, я думаю, що в її житті були і кращі моменти, трошечки її поплющило, бачите? Але нічого, вона ще така з тряпочки такої. Пум-пум. Так, що ще може бути? Так, пішли далі в нас зовсім прості варіанти. Те, що було зроблено на уроках праці, я так думаю, китайськими школярами. Отакі солом'яні пудалка. Почому пудалка в нас? Не знаю, почому пудалка, нема на них ціни, але виглядають вони не те, що страшно. Ну, тут якийсь, о, Дональд, Мікі Маус. Це щось таке більш дитяче. А тут якийсь у нас такий конструктор. Такий просто кісток накидати собі, он, бачите, Лего збери собі сам. І це Лего коштує порівняно з тими готовими, то воно коштує тринадцять доларів. Ну, таке. Так, є всілякі ще бордюрчики. Це такі, ви можете на ній поставити собі заборчик. Вон, двадцять чотири долари, двадцять п'ять. Це не метал ніякий, це така конструкція, такі як оградки у нас на цвинтарі. Окей. Он ще всілякі кукли Чакі. Ну, тобто багато всякого разного і, звичайно ж, гарбузи. Он ціла плеяда гарбузів. Подивіться, гарбузяче царство. Мені от цікаво, от вони смачні чи ні? Щоб просто знати. Так, значить, у нас тут оранжеві гарбузи класичні. Цікаво, які вони всередині. Отак, щоб взяти хоча б один. Pumpkin, pumpkin, pumpkin. До речі, у них є і морозиво з pumpkin, і в них є печиво з pumpkin. Але мені здається, що треба буде зробити сирник з pumpkin і додати туди кориці, щоб воно не пахло, бо гарбуз має такий свій специфічний трохи присмак. Жовті, оранжеві, жовті, гарнюсінькі і білі. Ну, якось так. А тут же такі, дивіться, вони наче як в бородавках всі. З вами була я, Ira Texas. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, бийте в колокол. Я думаю, що я ще зможу вам розказати багато чого цікавого, не завжди інтелектуального про Техас. Сьогодні моє волосся виглядає трохи краще. Тож, па-па, гарного всім настрою. Палець порізала, замотала ізолентою.